Окупанти продовжують атакувати на Донеччині, а українські захисники тримають рубежі. Водночас кількість сил загарбників суттєво зменшилася. Якщо раніше ходили в атаку батальйонами щонайменше з двох рот, то зараз йде лише одна рота. Про це розповів Жданов. Бої на Донецькому напрямку від Сіверська до Мар'їнки тривають. Саме тривають актуальні дії з боку супротивника, але зараз більш-менш наша оборона зміцнилася. Ми тримаємо рубежі та просто завдаємо їм вогневих втрат. Як свідчать дані з відкритих джерел, атаки проводять не батальйонні тактичні групи, тобто в атаку ходять роти, а це набагато менше людей. Якщо батальйон йде зазвичай двома ротами, це близько 200 осіб, то тепер неповна рота намагається атакувати наші позиції. І то атакує, тому що це переважно найманці до 80%. Відповідно, вони атакують незалежно від втрат. Скільки б їх там не вбили, вони однаково атакуватимуть. Вони воюють за гроші, сказав він. Жданов додав, що своєю чергою ув'язнені, яким обіцяли амністію, ще не зрозуміли, куди вони потрапили. А ті, які ув'язнені їх поповнюють, зрозуміло, воюють за свободу свою щодо того, що сподіваються вижити і що через 6 місяців отримують амністію. Вони просто не зрозуміли, куди вони потрапили. Жодної амністії через 6 місяців не буде. Вона формально можлива, але додому їх ніхто не відпустить. Ніхто їм не скаже через 6 місяців: "Ваш контракт закінчився, можете їхати додому". Нехай запитають тих контрактників, які вже по півроку пишуть рапорти про те, що у них закінчився контракт. Виходів із цієї війни для росгромадянина є лише два: 200-й чи 300-й. І то після легких поранень усіх повертають до лав, тільки важке поранення може дати вам квиток додому, заявив він.